Ютуб, привіт, колеги, друзі, хейтери, <laughs> гості. В общем, по всіх соцсетях я вже дав інформацію про акцію на лаки, а за Ютуб якось і вилетіло з голови. І вже під вечір хочу донести до вашого відома, що завтра, двадцятого числа, буде акція на три позиції лаків, а іменно на Crystal, Platinum і Express. Значить, е, завтра на Crystal буде акція, ціна буде вісімсот гривень, на Platinum буде ціна вісімсот п'ятдесят гривень і на Express, е, буде ціна дев'ятсот гривень. Express, напомню, е, можливо, не розказував тут в Ютубі, це ха есний лак двохшаровий. Після нанесення три години і можна демонтувати деталь, полірувати і тому подібне. Про Platinum ви тут уже в курсі, в принципі. Це ес ар позиція. Твердий, чудовий, густий, дуже високий вміст сухого залишку, п'ять-сім хвилин розтікається, як для повних покрасів, також і по детальних. І як Crystal, я думаю, ви всі в курсі, це такий супер high solid, не просто ха ес, а над супер ха ес, тобто надвисокий сухий залишок в цьому лакові. От, він практично не розтікається, е, хорошо наноситься, е, гарно полірується. Чудова позиція за невеликі кошти, яким, е, конкурентів ще треба їм пошукати. Значить, е, умови такі, що в мене не просто на весь день буде акція, а іменно на, е, невелику кількість. Тобі ж по тридцять шість комплектів з кожної позиції у мене є наявності, на яку буде акція. І буде вона длитися поки, поки я все не продам це. Тобі ж тут і небагато позицій в цілому, якщо розглядати, що в мене їх беруть по всій Україні. Е, знижку я зробив максимально, яку тільки можна, так як на сьогоднішній день Crystal коштує дев'ятсот, а в мене він буде по акції вісімсот, Platinum коштує тисячу гривень, в мене він буде вісімсот п'ятдесят. І Експрес коштує тисячу п'ятдесят гривень в розниця, а в мене він буде дев'ятсот. Тому дзвоніть, пишіть, номер телефона буде в описі, друзі. Замовляйте, тарьтесь, поки є можливість. Хоча б по факту, ну, беріть, поки є така можливість, щоб заощаджити, друзі. Бо на, потім будуть старі ціни і в подальшому, ну, більш всього, що ну, дешевшати так точно нічого не буде, друзі. Всім гарного дня, чи ночі, чи вечора, хто коли дивиться і на зв'язку. Номер телефона в описі. Пока-пока.